Біткоін впав до шістдесяти одної тисячі доларів, чим організував серйозну перевірку альткоїнам. Більшість з них підкорилася і каменем впала вниз. Проте частина з цих альткоїнів показала силу, відскочивши вверх. Проте були і такі альткоїни, як Aptos чи еф ті ем, котрі по суті не падали, а навпаки росли під час того, як падав біткоін. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять криптовалют, які мають великі шанси на ріст у квітні, і спойлер, Aptos і еф ті ем тут не буде. Та перед тим ми повинні зазначити конкретні умови, які повинні глобально відбутись на ринку, щоб ці топ п'ять криптовалют мали високі шанси на ріст. Всі ми добре знаємо, що сьогодні пан Пауелл буде спілкуватися і розповідати про те, куди далі буде рухатися політика, верніше економіка США, як буде ставка еф ер ес підніматися чи падати. Відповідно від цього може дуже багато чого залежати на ринку криптовалют. Враховуючи те, що ес енд пі п'ятсот знаходиться по суті на місці, навіть трошки росте, а крипта падає, пониження ставки еф ер ес може дуже болюче вдарити по крипті, враховуючи, як давно вона не коригувалася і які перспективи падіння є. Тому спочатку подивимося на загальні засади ринку, які необхідні для того, щоб альти в принципі могли рости, і тоді вже перейдемо до топ п'ять криптовалют, які нам подобаються на квітень. Одразу заходимо на біткоін, тижневий таймфрейм і показуємо небезпечність всієї ситуації. Ми оновили історичні максимуми, ціна закрилася попередньої тижневої свічки, по суті, нижче попередніх історичних максимумів, і цього тижня ми бачимо легеньке раллі вниз. Якщо діапазон п'ятдесят дев'ять тисяч доларів залишається під контролем покупців, тоді можна розраховувати на тижневому таймфреймі принаймні ось таку консолідацію, яку ми вже показували в діапазоні двадцяти п'яти відсотків. Якщо ж п'ятдесят дев'ять тисяч доларів діапазон не втримується, у нас може бути досить глибока корекція, яка, в принципі, по ринку і логічна, і повинна була би відбутися. Основне питання, наскільки вона швидко наступить на ринку, чи після якоїсь консолідації на тижневках, чи просто одразу каменем униз. А ось і місячний таймфрейм. Як ви бачите, протягом березня двадцять четвертого року біткоін не особливо сильно виріс і отримав супротив. Все логічно, були оновлені історичні максимуми і продавці показали свою силу. Проте, якщо ціна біткоїна падає нижче мінімумів березня, тобто нижче п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і закріплюється там, проста шпилька і прокол рахується як, е, все окей. Проте, якщо ціна закріплюється нижче, то шанс на продовження росту у найближчі місяці по біткоїну максимально стануть низькими. Тому будемо дивитися, ще як закриється місячна свічка, тут ще залишилося десять днів до цього. І також подивимося, як на біткоін вплине, е, оголошення сьогоднішньої ставки по еф ер ес. Денки по біткоїну показують, що вчора у нас була дуже агресивна сесія продавців, за яку вони змогли, в принципі, опустити ціну біткоїна на вісім відсотків, і покупці нічого взамін не змогли зробити.
Сьогодні ми бачимо якийсь ріст ціни, проте не особливо агресивно. І поки діапазон шістдесят шість п'ятсот, шістдесят сім п'ятсот знаходиться під контролем продавців, основний сценарій падіння як мінімум до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. І якщо ми по біткоїну бачимо, що ціна п'ятдесят дев'ять тисяч доларів починає гальмувати падіння, збільшуються об'єми, починаються якісь відскоки вверх, починається відбуватися перерозподіл сил на ринку, це буде першим сигналом, що альткоїни мають великі шанси на ріст саме у квітні. Ми проводили конкурс на кращий коментар привітання для нашого колеги з днем народження. Переміг ось цей коментар. Вітаємо, Іван. Будь ласка, зв'яжіться з нами в Телеграмі, щоб ми могли на ваш гаманець відправити ваш приз. А тепер новий розіграш. В честь того, що скоро на нашому YouTube каналі буде п'ять тисяч підписників, ми розіграємо п'ять тисяч гривень. Розіграємо їх серед усіх наших підписників, які є на YouTube, Телеграмі і, увага, Тіктоці. Відповідно, для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно написати коментар під даним відео і підписатися на YouTube, Telegram і TikTok. Якщо ви підпишетесь тільки на одну соцмережу, нічого страшного. Розігрувати ми будемо п'ять тисяч гривень серед трьох переможців. Відповідно, кожен переможець буде з окремої соцмережі. З YouTube один переможець, з TikTok і з Telegram. Відповідно, якщо ви підпишетесь на всі три соцмережі, у вас буде просто більше шансів перемогти. Розіграш ми зробимо на найближчому стрімі після того, як у нас вже буде офіційно п'ять тисяч підписників на YouTube каналі. Всі наші соцмережі в описі під даним відео. Вперед! Друга важлива умова – це домінування біткоїна. Воно не повинно було би уже підніматися вище, ніж п'ятдесят чотири відсотки. Якщо домінування біткоїна піде вже в діапазон п'ятдесят п'ять відсотків і вище, це буде означати глибоку корекцію альткоїнів при будь-якому розкладі. Навіть якщо біток впаде на п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і домінування біткоїна виросте до п'ятдесяти п'яти відсотків, повірте, альткоїни спокійно впадуть ще на двадцять-тридцять відсотків. Відповідно, домінування біткоїна має залишитися на такому рівні, а ще краще пробити консолідацію вниз і опуститися нижче п'ятдесяти трьох відсотків. Це буде конкретним сигналом, що зараз ринок трошки змінює свою схему руху, і тепер капітал буде йти саме в альткоїни, а не у біткоін. Ну і третя умова – це показник домінування ю ес ді ти, який повинен зупинитися біля діапазону чотири і сім — чотири і вісім відсотків. Якщо така зупинка станеться, у нас буде великий шанс утворення консолідації в діапазоні три і вісім — чотири і вісім. А така консолідація в парі з падінням домінування біткоїна може дати хороший шанс для альткоїнів для середньострокових пострілів. Проте одразу вас застерігаємо, якщо відкрити по суті будь-який альткоін, кожний з них на тижневому таймфреймі виглядає на своїх максимумах і коригуватися у глобальній перспективі йому є куди. Тому все, що ми зараз говоримо, це тільки для середньострокових перспектив.
trade на, від дня, по суті, до тижня. І мав би відбутися в сторону росту протягом квітня. Висновки, які основні умови покажуть нам, що шанс на ріст криптовалют досить високий. Перше, біткоін повинен зупинитись в діапазоні п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, там повинні з'явитися повишені об'єми і е, ціна біткоїна повинна активно відскакувати від даного діапазону. Щоб було зрозуміло, нижче ціна не повинна йти. Друга умова – це домінування біткоїна не повинно перевищувати діапазон п'ятдесяти п'яти тисяч п'ятдесяти п'яти відсотків. І під час падіння біткоїна повинно разом з біткоїном також падати. Ну і третє, діапазон домінування ю ес ді ти чотири і сім відсотки повинно встояти і втриматись. В такому випадку буде шанс утворити консолідацію і знову спробувати пробити діапазон три і сім — три і дев'ять відсотків. Ну а тепер по черзі, по кожній криптовалюті, яка нам сподобалась, топ п'ять. Розпочнемо ми з криптовалюти ach. Це в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. У нас тут є цікава ситуація. Ця криптовалюта нарешті пробила свої максимуми, які від лют-, липня двадцять третього року не оновлювалися, і розпочала свою локальну корекцію. Якщо діапазон сорока п'яти сатош втримується, а це вже не так далеко коригуватися, з даного діапазону можна набирати позицію вже на глибший пробій, е, вверх, десь до діапазону сто вісім сатош. Насправді ця криптовалюта має трохи довшу історію, ніж ви бачите на графіку. Ось на CoinMarketCap можна побачити її з, е, двадцятого року. І, по суті, е, її максимуми були встановлені у лютому двадцять третього року приблизно по, е, чотири і п'ять, е, чотири і шість цента. Є цікава закономірність, що ця криптовалюта, е, призупиняється, е, в діапазоні два і вісім — три центи, і, по суті, зараз ціна доходить до даного діапазону. Відповідно, локальну середньострокову хвилю росту з даного діапазону можна розраховувати як мінімум до чотири і вісім, а далі вже переглядатися, е, для фіксування всієї позиції близько шести центів. Відкриємо ще, е, цю криптовалюту на TradingView і також підтверджуємо, що максимально глибока і допустима корекція, після якої можна і впевнено закупляти ach, це діапазон два і чотири — два і вісім центи. Після такої корекції цілком ймовірно, що ми побачимо хоча б ріст до попередніх, е, локальних максимумів. Наступна криптовалюта, яка нас, е, цікавила, це криптовалюта C R. C H R. В парі до біткоїна на триденному таймфреймі вона виглядає так, що ніби відкоригувалася після хвилі росту від листопада двадцять третього року. У нас була дуже крута хвиля росту і, по суті, е, криптовалюта в парі біткоїна показала, що діапазон чотириста п'ятдесят три сатош є важливий, тому що спочатку на великій швидкості ціна туди хлюпнулася і втрималася, і потім зараз починає проторговуватися вище даного діапазону. Так, можливо, протягом падіння біткоїна вчора і позавчора не сильно тримали цю криптовалюту, але діапазон важливий, звідки можна ризикувати, втримався. Враховуючи, що вона вже певний час коригувалася, шанс на її постріл в парі до біткоїна хоча б на ікс два до тисячі вісімдесят сатош дуже високий. Кінцеву ціль ми би розраховували приблизно по тисячі п'ятсот сатош. Тепер подивимося на C H R в парі до ю ес ді ти, звідки було б логічно її брати у випадку навіть сильного проливу. C H R на даному таймфреймі дуже добре замітно, що любить коригуватися у вигляді консолідацій і потім продовжувати свій ріст. Зараз у нас формується приблизно подібна консолідація у вигляді трикутника, яка показує, що в принципі точка закупки з теперішньої ціни близько тридцяти трьох центів, як перша точка закупки досить непогана. Проте варто розуміти, що при падінні біткоїна C H R може ще обвалитися, і друга точка закупки для того, щоб отримати гарну середню ціну по C H R, є орієнтовно двадцять шість центів. Тобто тридцять три і двадцять шість центів приблизно дадуть двадцять вісім двадцять дев'ять центів середню ціну, з якої можна очікувати як мінімум ріст до попередніх е, локальних максимумів. двадцяти восьми центів – це приблизно шістдесят відсотків росту. Проте, якщо подивитися на більший таймфрейм, щоб оцінити перспективу продовження росту, то вище ніж шістдесят сім центів ми би, напевно, не чекали C R і продавали би всю позицію саме там. Наступна криптовалюта – це R L C. Вона дуже круто показала себе на падінні біткоїна, вона не оновлювала своїх локальних мінімумів, це, до речі, пари до біткоїна, денний таймфрейм. І ми бачимо, що тут теж сформувалася певна консолідація у виді трикутника. Але що тут характерно? У нас була хвиля росту, після цього пішла активна хвиля падіння. І так виглядає, що хвиля падіння закінчилась і зараз іде остання консолідація перед ще одним імпульсом росту. Відповідно, діапазон чотириста сатош, хороший діапазон для першої закупки цієї криптовалюти, а продавати було б добре її приблизно по сім тисяч сатош. Відповідно, якщо спрацює тільки перша точка закупки, це орієнтовно близько тридцять відсотків росту всього-навсього. Проте, якщо буде більш потужний пролив ринку, варто чекати R L C перед біткоїна нижче, по чотири тисячі сімсот сатош. Цей діапазон мав би втриматися, і вже з даного діапазону ми чекатимемо як мінімум ріст до сім тисяч двісті — сім тисяч триста сатош. Перейдемо до графіку R L C до в парі до ю ес ді ти на денний таймфрейм. І ми бачимо тут такий паттерн. У нас був важливий рівень три і три долари, він був хибно пробитий, після чого ціна повернулася назад вище даного рівня і тепер намагається закріпитися вище нього. Тому виглядає так, що ризикувати і купувати R L C у діапазоні три і два — три і три досить непогана затія, тому що тут чітко зрозумілі ризики, які ви берете на себе. І так виглядає, що у нас була гарна хвиля росту, і все, що відбувається зараз, це певна корекція перед новою хвилею росту, навіть з оновленням локальних максимумів.
Ну і максимально допустима ціль по R L C у найближчій перспективі – це не вище, ніж шість і шість долара. Насправді, під час того, як біткоін падав з своїх історичних максимумів, ми вже відкрили шість позицій у середньостроковій перспективі по альткоїнах. І якщо ви також хочете разом з нами вчасно і логічно купувати крипту для того, щоб в середньостроковій перспективі заробити, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Першого числа кожного місяця ми відкриваємо двері у наш клуб, і ви маєте можливість до нас приєднатися і отримувати щодня огляди ринку, а також бачити трейди, які ми плануємо і в які ми заходимо протягом цього періоду. Уся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Криптовалюта GALA. В парі до біткоїна зараз відбувається корекція імпульсу, який протягом двох днів, е, зміг підняти ціну GALA в парі до біткоїна наскільки? Орієнтовно на ікс два, ікс два до біткоїну. Відповідно, після цього, е, це був день десяте березня, після цього ціна GALA до біткоїна коригується маленькими свічечками, хоч і об'єми трохи збільшені, проте поки що покупці все це викуповують. Відповідно, діапазон закупки, е, GALA в парі до бітка починається, починається від сімдесяти дев'яти сатош, закінчуючи сімдесяти сатошами. Тобто сімдесят сімдесят дев'ять – це приблизно десятивідсотковий діапазон закупки для того, щоб побачити ще один імпульс росту, е, у глобальній перспективі з цілями приблизно до ста сімдесяти семи сатош. Тепер подивимося на GALA в парі до ю ес ді ти. Шанс на продовження падіння GALA, принаймні на денному таймфреймі, є. І, по суті, відсотків на десять-п'ятнадцять вона ще може просісти, поки біткоін не досягнув відмітки п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Відповідно, поки не поспішати її купувати, але мати на увазі, тому що її корекція і те, наскільки добре тримають галу, дійсно заворожує. На триденному таймфреймі видно, що після тесту сорока двох — сорока чотирьох центів, верніше чотири і два — чотири і чотири центи, перша ціль, звісно, це діапазон, е, сім центів. І це приблизно сімдесят відсотків росту, шістдесят-сімдесят відсотків росту. Проте основна ціль можна, е, розраховувати собі, е, по GALA приблизно на один, на десять центів або одинадцять, десять-одинадцять центів. Закінчую топ п'ять криптовалют, які мають шанс вистрілити у квітні, криптовалюта ес ка ел. Що тут цікавого? У нас був чіткий рівень в парі до біткоїна, це сто п'ятдесят шість сатош, який, е, дуже складно і довго пробивали. Після його пробиття і ретесту, ось тут, ретесту, ціна, е, активно продовжила падіння, проте після цього ми побачили дуже яскравий імпульс росту. Відповідно, на нашу думку, падіння, починаючи від, е, другого березня, завершується, і зараз у нас іде консолідацій-, консолідаційний період для трошки зміни сил на ринку. Відповідно, ми чекаємо ще одної локальної хвилі падіння, яка би не мала оновлювати мінімуми, і приблизно від ста тридцяти шести сатош можна було б намагатися купувати, е, ес ка ел для того, щоб вже рости приблизно до діапазону двісті сатош.
Якщо дивитися на S K L в парі до ю ес ді ти, ціна на дванадцятигодинному таймфреймі рухається собі ось в такому е, каналі падіння. Що цікаво, на локальній хвилі росту об'єми торгів високі і поки що продавці не готові пускати ціну вище. Проте, якщо на локальній корекції вниз втримується відмітка вісім і чотири, сім і вісім центи, якщо тут втримується ціна, це буде хороший сигнал для того, щоб намагатися пробивати вже цей канал падіння вверх і оновлювати свій максимум в діапазоні тринадцяти центів. Це, по суті, буде ікс два, якщо в даній точці сім і вісім вісім центів закуплятися і тримати до тринадцяти центів. Ще раз наголошуємо, що зараз знаходяться максимуми на крипті і можливість сильної корекції і незупинки в цих місцях, де ми показуємо, дуже висока. Ми показуємо реально варіанти, як е, намагатися заробляти на крипті у такому випадку, коли біткоін зупиняється в консолідації і дає можливість рухатися далі іншим криптовалютам. Тому якщо ви намагаєтеся ловити криптовалюти зараз у лонг-перспективі, обов'язково ставте стоп-ордери, тому що може бути така ситуація, що ринок може сильно обвалитися і ваші лонги виявляться на своїх максимумах, незважаючи на те, що ринок вже впав на тридцять-сорок відсотків. Які криптовалюти, на вашу думку, цінні, сильні і мають шанс рости у квітні? Пишіть про це в коментарях. Надіємось, відео було для вас корисне. Бажаємо всім безпеки, перемоги, ну і прибутків.